Доброго дня. Ми продовжуємо інформаційний день на двадцять четвертому каналі. Мене звати Вадим Колодійчук і зараз говоримо із членом Вищої ради юстиції Володимиром Конковим. Пане Володимире, вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, а от вчора в нас були відвідини європейців, які говорили про те, що потрібно, потрібні реформи в країні, так? І одна з важливих реформ – це реформування саме судової системи. Скажіть, яким чином Україні, наскільки зараз успішні ці реформи, яким чином нам остаточно реформувати, змінити на краще судову систему?
Ну, сама реформа полягає в очищенні влади, як ми розуміємо. Суспільство поставило завищену планку до тих суддів, які приймали рішення.
Угу.
З одної сторони завищено, а з другої сторони правильно. Ми всі бачили під час Революції Гідності, які рішення приймали деякі конкретні судді. Це стосувалося учасників і Майдану, і учасників Автомайдану, коли приймали рішення про арешт, не читаючи навіть цих матеріалів про арешт активних учасників, це ще зрозуміло було.
Угу. Угу.
А коли приймали рішення, це здивувало весь світ, мабуть, хто дивився, що проходить в Україні. Коли арештовують дідуся, пам'ятаю, з кусочком сала чи ковбаси сімдесятидвохрічного і вважають його основним терористом, ну це переходить край свавілля суддівського. Але приведемо приклад, той же Оболонський суд.
Угу.
Суддя Мамонтова, на той час голова суду, вона ж не пригну, не прогнулась перед владою. Вона була абсолютно принциповою суддею, і яка відмовилась приймати незаконні рішення. Але багатьох суддів в силу тих обставин, які тоді виникали, можливо, хтось не вірив в нашу перемогу, багатьох суддів система просто зламала. Люди боялись загубити свою посаду, і вони приймали незаконні рішення. Хоча й до цього було багато випадків, ще до Революції Гідності і до наших змін судді в багатьох випадках приймали незаконні рішення.
Угу.
Але це було невдоволення суспільства, а проявилось воно вже під час Майдану і так далі. Виникло основне питання, як реформувати суддівську систему. Був прийнятий восьмого квітня прошлого року закон про відновлення довіри до судової влади в Україні.
Угу.
Цим законом передбачалось утворення тимчасової спеціальної комісії, яка перевіряла заяви, звернення щодо дій конкретних суддів. Але це, цей закон діє тільки рік, і буквально через місяць-півтора його дія закінчується. Проводяться перевірки від конкретних суддів, які працювали, вірні, приймали рішення в період з двадцять першого листопада прошлого року до дня набрання чинності цим законом, тобто до восьмого квітня.
Але е, підводна течія цього закону полягає в тому, що е, в перехідних положеннях вказано, що на час дії цього закону на рік е, згубили повноваження, припиняється повноваження членів Вищої ради юстиції, які працювали на той час, і повноваження Вищої кваліфікаційної комісії суддів.
Угу.
Біда в тому, що Вища тимчасова спеціальна комісія може зробити тільки висновок щодо конкретного судді. І цей висновок вона повинна передати на розгляд Вищої ради юстиції.
Угу.
Вища рада юстиції на протязі трьох місяців повинна розглянути це питання і вирішити питання, вирішити долю конкретного судді. Якщо він дійсно порушив присягу, то, звичайно, подається подання на звільнення до Верховної Ради.
Пане Володимире, я просто хочу уточнити. Дивіться, от ви кажете закон, який діє вже трошки більше року, так?
Так.
А, і говорите про те, що перевіряють в першу чергу суддів, як я зрозумів, тих, які рішення приймали з двадцять першого листопада, так? Ну, тобто вони в зоні, в зоні ризику.
Так, це ті судді, які підпадають під дію закону про відновлення довіри до судової влади.
Гаразд, але, але дивіться, ну, дуже багато є випадків в, краї, в Україні, коли судді, можливо, вони й не пов'язані з рішеннями від двадцять першого листопада, вони їздять на дорогих авто представницького класу, які, ну, навіть якщо подивитися ціну цього автомобіля, ну, на свою зарплатню, навіть якщо вони її лише не будуть ні, ні на що її витрачати, лише зберігати на ці авто, вони не можуть їх купити.
Саме до цього закону.
Так само з будинками, з телефонами, наприклад. От в країні виникає така ситуація. Скажіть, яким чином позбутися цього, цього явища?
Дуже просто, це все передбачено законом. Справа в тому, що нещодавно, в цьому році, дванадцятого лютого, було прийнятий новий закон про забезпечення права на справедливий суд.
Угу.
Цим законом суттєво змінені закони про Вищу раду юстиції, там цілі позиції, і про судоустрій, і статус суддів.
Угу.
Що це значить? Це значить, що поновлена, в першу чергу, поновлена робота з грудня прошлого року, поновлена робота Вищої кваліфікаційної комісії суддів. І там саме от всі ці порушення присяги, і в тому числі етичні порушення, і порушення, які вказані в декларації, там за цими змінами передбачається. І суддя перевіряється. І зараз Вища кваліфікаційна комісія, ну, скільки вона працює, фактично грудень – це організаційні питання, і чотири місяці працює в зв'язку з суддями.
Угу.
Але зроблено дуже багато роботи. Я спілкувався з керівником комісії, з секретарем, дивився їх роботу нещодавно, після того, як я був призначений до Вищої ради юстиції.
Угу.
І я побачив, що дійсно активна робота ведеться. Але знову, щодо тих суддів, які не приймали рішень під час Революції Гідності. Але вони приймали незаконні рішення і продовжують приймати і на сьогоднішній час.
Скопилось дуже багато матеріалів з рішеннями Вищої кваліфікаційної комісії, які повинні надійти і надходять, уже надійшли до Вищої ради юстиції.
Угу.
І тільки Вища рада юстиції приймає рішення щодо призначення чи звільнення суддів. Вища кваліфікаційна комісія розглядає справи відносно суддів місцевих, у Києві районних і апеляційних судів.
Угу.
Значить, Вища рада юстиції розглядає справи дисциплінарні щодо суддів вищих спеціалізованих судів, Вищого господарського суду, Вищого спеціалізованого суду по розгляду цивільних та кримінальних справ і суддів Верховного суду.
Угу. Пане Володимире, дивіться, а чи є певна якась статистика, скажімо, чи коефіцієнт, скільки суддів, яких ми можемо назвати чесними, так, які дійсно працюють на ту зарплатню, яку їм дає держава, і приймають рішення згідно з іменем закону, і тих, які, от, як ви кажете, от справи яких ідуть на розгляд і які підпадають під можливе звільнення?
Ну, ви знаєте, сказати, суддя чи чесний, чи нечесний, можна тільки після того, як пройде перевірка.
Угу.
Я вам скажу більше, я ж до цього майже підходжу. Чому не працює судова система? От ніби все відрегульовано законом.
Угу.
От уже працює у нас успішно, почала працювати Вища кваліфікаційна комісія суддів, але немає от тої точки відправної, яка повинна поставити Вища рада юстиції. Бо тільки Вища рада юстиції має право подавати подання на звільнення і призначення суддів. І ми дійшли до парадоксу. Непрацююча Вища рада юстиції не може розглянути ці подання.
Угу.
Якщо взяти статистику, от, послюсь на інтерв'ю голови Верховного суду України, так він підкреслив, що на сьогоднішній день Вищою радою юстиції, не працюючий рік, не розглянуто більше двох тисяч трьохсот звернень громадян і запитів народних депутатів. Це фактично скарги на дії тих нерадивих суддів, які скоюють або дисциплінарний проступок, а навіть кримінальний злочин.
Угу.
Не вирішена навіть доля шести суддів, які скоїли злочини і вироки, які відносно них набрали законної сили. Їх, їх вже осудили, а вони залишаються по статусу суддями, тому що не працює Вища рада юстиції.
Гаразд, а коли...
Більше, я ще, ще одну цифру назву, більше п'ятисот матеріалів на звільнення суддів лежать в Вищій раді юстиції з загальних обставин.
Угу.
Людина досягла пенсійного віку, шістдесят п'ять років. Він подав заяву, має бути звільнений. А він працює шістдесят шість років, його не звільняють. Він отримує в державі зарплату, але виконувати свої обов'язки судді не може.
Угу.
Інший суддя на цей час не може бути призначений. І через це у нас залишається таких ніби заповнених і незаповнені посади. І саме гостре питання виникає саме Відносно тих суддів, які зрадили Україні. Вони зрадили присязі, які вони давали державі Україна, і перейшли на бік Російської Федерації.
Угу.
Вони прийняли в Криму більше трьохсот суддів, прийняли громадянство Росії і е, указом президента Росії призначили на посаду судді, присягнули вже іншій державі. Е, така ж обставина відносно деяких суддів, е, які залишились на тимчасово окупованій території Донецької та Луганської області. Люди призначені, вони присягнули Україні, але призначені зараз суддями указом тих властей, які на сьогоднішній час вважають себе легітимними, легітимною владою.
Угу. Скажіть, пане Володимире, ви говорите, от е, Вища рада юстиції, ви є її членом, вона не може зараз працювати, тому що вона формується, як я зрозумів.
Звичайно.
Коли вона вже почне працювати і коли от е, всі, вся та кількість справ, які потрібно розглянути, вони вже підуть в діло і ми побачимо якийсь прогрес.
Ви знаєте, ті е, е, або судді, або представники від конференції прокурорів, які вже призначені, а призначено нас небагато, від конференції, Всеукраїнської конференції прокурорів призначено два чоловіки.
Угу.
Це я і суддя апеляційного суду Нежура Вадим. Ми вже діючі, фактично. Ми прийняли присягу. Точно так же призначені двоє обрані і призначені адвокатів, з'їздом адвокатів. Але там така йде боротьба, і ще не зрозуміло, наскільки легітимні будуть ці члени Вищої ради юстиції.
Угу.
Можливо, там ще будуть суди, і треба ще призначити з'їздом адвокатів ще одну особу.
Угу.
Це буде через місяців два. Президент закінчується, можливо, завтра вже президент вирішить про призначення ще трьох осіб. Верховна Рада теж повинна призначити трьох осіб.
Ну, терміни.
З'їзд, да, терміни, ну,
Терміни відомі якісь?
всі розраховують, що за місяць таки Верховна, Вища рада юстиції запрацює. Якщо буде обрано одинадцять чоловік, чому я кажу одинадцять, тому що легітимна Вища рада юстиції при наявності чотирнадцяти осіб.
Угу. Угу.
Три з них – це люди за посадою, це генеральний прокурор, міністр юстиції і голова Верховного суду. Тобто три вже у нас є.
Угу.
Ще одинадцять членів призначених, а і наскільки відомо, вже науковці обрали своїх членів і будуть призначати. Чи всіх трьох, чи двох, ще не знаю. Я чув, що двоє. Вчора було у них.
Угу. Тобто, я, я правильно розумію, от щойно буде сформовано, ну, уявімо, що за місяць, так?
Да, приблизно всі розраховують, що за місяць таки вона почне працювати.
Е, то наскільки швидко е, Вища рада юстиції е, зможе почати розгляд отих справ, тому що їх не збиралося дійсно багато, ви називали ці цифри. Наскільки швидко почнеться цей розгляд і коли ми вже побачимо результати? От...
Я думаю, що досить швидко. Крім того, що є члени Вищої ради юстиції, які будуть приймати колегіальне рішення по конкретним суддям, Вища рада юстиції має досить міцний апарат і великий. І там є фахівці, які готують ці документи.
Угу.
І я думаю, що я ще не знаю, бо я не приступав до роботи фактично. Я думаю, що там матеріали відпрацьовані самі фахівцями. І коли вже буде можливість прийняти рішення, то я думаю, що досить швидко. Це моя надія такі, що ми досить швидко будемо приймати рішення, в першу чергу, по тих, які порушили присягу судді.
Угу.
По-друге, відносно тих, які мають бути звільнені за власне бажання чи в силу якихось обставин. Ну і в основному питання стоїть тих, які скоїли злочин. Більш того, тимчасова спеціальна комісія розглянула справи і зроб... ухвалила висновки відносно, наскільки пам'ятаю, станом на двадцять друге квітня, відносно двадцяти одного судді, які порушили присягу.
Угу.
Але їх теж повинна розглянути Вища рада юстиції. І коли будемо казати, хай за два місяці запрацює, хай за два місяці, це в ідеальному варіанті, ми зможемо приймати рішення, то ми вже почнемо реально очищатись від тих суддів нерадивих і приймати на посаду нормальних молодих суддів.
Скажіть, будь ласка, ще один такий момент, він був минулого тижня, якщо я не помиляюся, коли намагалися заблокувати у вищому, Верховному, точніше, суді закон, закон про люстрацію, так? І там вийшов такий момент, коли один з депутатів вийшов і сказав, що в колегії суддів є п'ять, якщо я не помиляюсь, представників, які теж підпадають під закон про люстрацію. Тобто фактично виходить дуже дивно. Люди, які підпадають під люстрацію, самі ж визначають, наскільки законним є процес люстрації.
Ну, ви знаєте, е- якщо люди підпадають під реєстрацію, то їх не повинні висовувати і не призначати на посаду членів Вищої ради юстиції. Я вам скажу, що в мене був один з найсильніших конкурентів під час Всеукраїнської конференції прокурорів. Я пропрацював в прокуратурі сімнадцять років на різних посадах слідчим, заступником прокурора, прокурором району.
Угу.
А е, мій конкурент е, Москалюк працював шістнадцять років у прокуратурі, ну і останні роки е, в Генеральній прокуратурі. Звільнившись з прокуратури на пенсію у дві тисячі десятому році, він оцих п'ять років пропрацював в Вищій раді юстиції в апараті спеціалістом. І виникло питання, теж йому задали е, прокурори, задали питання, а ви ж працювали при цій владі оцих п'ять років в апараті Вищої ради юстиції при е, тих, які зараз знаходяться в розшуку. Тобто ви виконували е, ті рекомендації і служили саме тій владі.
Угу.
Через це, я думаю, що стало теж ключовим моментом, що він не зміг навіть набрати тих голосів, щоб включили у список для таємного голосування.
Але дивіться, моє питання полягає в тому, чи в компетенції Вищої ради юстиції Верховний суд, тобто позбавлення права в суддів, які е, є в вищому суді? Адже тому що зараз е, от іде питання е, закону про люстрацію, він не може набути чинності, тому що е, виникають питання перевірки його у вищому суді. Виправте мене, якщо я, можливо, в чомусь помиляюсь, але от...
Звичайно, значить, тільки Вища рада юстиції вирішує долю суддів Верховного суду і суддів вищих спеціалізованих судів.
Угу.
Це тільки Вища рада юстиції. Ну, звичайно, вони можуть оскаржити рішення Вищої ради юстиції до адміністративного суду, але тільки вони визначають і подають подання на їх звільнення. І вже Верховна Рада надалі вирішує їх долю через подання Вищої ради юстиції.
Угу.
Саме не маючи ніяких промежуточних комісій, саме Вища рада юстиції буде вирішувати долю тих людей, але яких порушили присягу, відносно яких є подання.
Угу.
Ну, звичайно, і члени Вищої ради юстиції можуть вносити подання. От зараз стоїть питання, я вважаю, що я активно включусь саме в цю роботу про внесення подання як члена Вищої ради юстиції до Вищої ради юстиції по звільнення цих осіб, які перейшли на сторону Російської Федерації чи тої тимчасової влади, так називаємої в Донецькій і Луганській республіці.
Угу.
Бо є патріоти, які переїхали на нашу територію, і вони призначені по різним судам, і їх доля вирішена.
Угу.
А по цим суддям, їх досить багато, як я називав цифри, доля ще не вирішена. І від них треба позбавлятися. Це судді вже не нашій території. А вони, слава Богу, заробітну плату їм ще не, вже не платять, але вони залишаються і суддями Російської Федерації, і суддями України, що це неможливо.
Угу.
Треба очищатись. От основні ці перші місяці, я думаю, це буде робота, дуже багато роботи по очищенню тих завалів, які створені. Значить, і для того, щоб Вища рада в нормальному ритмі вже далі працювала, і ми вже добирались до глибин і до тих суддів, які хай десь ховались під час Революції Гідності, хай вони не виносили ніяких негативних рішень, але, ви знаєте, суспільство не задоволене тими суддями, які ніби і законні рішення виносять. От, е, виносить...
Добре.
Час закінчиться.
Вже так, ми вже змушені закінчувати. Тому...
Так, тоді, ну, я думаю, що тут ясно по цим питанням.
Угу.
Якщо ще якісь запитання є, я готовий відповісти.
Ні, запитання є, але, на жаль, у нас ефірний час закінчився. Я вам дуже вдячний за відповіді на ті питання, які я встиг поставити. А нашим глядачам я нагадаю, що моїм гостем був член Вищої ради юстиції Володимир Конков. І поки це всі новини на цю годину, але вже о п'ятнадцятій не пропустіть ефір Дар'ї Кудімової. Вона зараз готує для вас свіжу порцію інформації. Мене ж звати Вадим Колодійчук. До зустрічі о шістнадцятій. Бережіть себе та своїх рідних.